Вітаю всіх, хто прийшов сьогодні сюди на це місце. Давайте всі разом прославимо нашого Бога, скажемо слава Богу. Сьогодні в нас є чудова можливість бути тут. І я зараз зачитаю одне місце Слова Божого. Це буде Об'явлення, 3 розділ, 11 вірш. Об'явлення 3:11. Я незабаром приходжу. Тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Тримайся ж того, що ти маєш. Ісус, коли ходив по землі ще з своїми учнями, Він дуже багато що казав для учнів, що Він їм дає. Ісус сказав, я вам даю любов, я вам даю мир, я вам даю радість. Коли будете жити в любові, ви будете жити так, що дізнаються, що ви мої діти. Коли ви будете мати мир, люди будуть бачити, що ви маєте мир між собою. Коли ви будете мати радість, хай ця радість буде для всіх людей. І далі Ісус також давав церкві, Він давав духовну владу. Він казав, я вас посилаю, і ви будете мати владу. Будете мати владу зв'язувати на землі, будете мати владу виганяти демонів і багато чого, і будете мати владу іти, наступати на зміїв, нічого не будуть робити, ви будете мати цю силу в мені. Ісус також дав своє слово. Це все, що є записано в Новий Заповіт. Ісус, Він давав своє слово. Ісус дав ще обітниці, те, що Він пообіцяв, що Він буде робити. Матвія, 28 розділ і 18 вірш. Ісус сказав такі слова. 19 вірш. «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку».
Ісус, якби сказав все в одному, каже, ви ідіть і навчайте те, що ми маємо робити. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І далі Він каже, навчайте їх зберігати те, що я вам сказав. Оці всі слова, все, що Ісус їх навчав, Ісус каже, передавайте це також людям. Щоб вони це знали, і якщо вони це будуть знати, вони також будуть мати іти і навчати. І таке вийшло, що воно дійшло до нашого часу. Ми бачимо, люди це виконували, йшли і навчали, навчали зберігати слово, слово зберігалось і знов навчали. І ми зараз маємо це так само тримати. Ісус сказав, я вже читав в церкві до Філадельфійської, Ісус сказав, тримай те, що маєш. Зараз зачитаємо, давайте чуть вище, це буде з 7 вірша, 3 розділ об'явлення з 7 вірша. І ангелові Філадельфійської церкви напиши, так каже святий істинний, який має ключ Давида, котрий відчиняє й ніхто не зачинить, і зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю твої діла. Ось я перед тобою відчинив двері, і ніхто не зможе зачинити. Ти маєш малу силу, але слово моє зберіг і не відрікся від мого імені. Ось я дам із зборища сатани тих, які називають себе юдеями, а такими не є. Бо кажуть неправду, зроблю так, що вони прийдуть, поклоняться тобі до ніг і пізнають, що я тебе полюбив. Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то і я збережу тебе від години випробування, що має прийти на весь світ, аби випробувати мешканців землі. Незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Що Ісус каже, що вони мають? Ось ця церква. Ісус їм каже, що ви маєте силу, але вона маленька. Сили їх небагато. Ісус каже, але ви зберегли моє слово. Те, що я вам казав, ви зберегли, ви живете в цьому. І це добре. І далі каже, якщо ти зберіг моє слово, то і я збережу тебе. Тому нам важливо сьогодні берегти те, що Ісус сказав. Жити так, як Він сказав. І ще дуже добре мати силу. Ісус сказав, дії 1:8 каже, та ви приймете силу. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Сьогодні в нас є Дух Святий, і ми маємо цю силу. Нехай нам Бог поможе, щоб ми відчували силу Духа Святого не тільки десь тут на служіння, не тільки тут, коли ми, можливо, прославляємо Бога, а завжди, щоб ми могли зберігати цю силу, тримати цю силу, яку ми получаємо тут, на цьому місці. Ми тут получаємо силу, ми тут запасаємось силою, і нехай нам Бог допоможе, щоб ми її могли тримати в собі далі по нашому житті. Щоб ця сила в нас була завжди, де б ми не були. Не тільки тут, а й в повсякденному нашому житті, і щоб ми могли навчати, щоб в нас була ця сила. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми мали силу Його, і щоб ми могли жити правильно, зберігати Його Слово. Перед початком цього служіння зараз звершимо молитву і будемо молитися за те, щоб ми мали силу, щоб ми мали зберігати Його Слово. Амінь. Дорогий Господь Бог, ми стоїмо перед Тобою, дякуємо Тобі за цей сьогоднішній день, за цей ранок, який Ти нам подарував, за Твою любов, Господь, за те, що Твоя любов проявляється до нас кожного ранку. Кожен день ми є тут, на цьому, Господи, місці, Боже, ми дякуємо Тобі за це, Господи, ми просимо Тебе, благослови нас надалі, Господи, цей час, Господи, тут, єднання з Тобою, Господь, Ти благослови, Господь, допоможи нам, Боже, запасатися силою Твоєю, Господь, запасатися тією оливою, Господи, щоб ми мали це в собі, Господь, щоб ми могли світити для людей, Господи, щоб в нас була ця сила, Господи, використовувати все те, що ми чуємо, що ми знаємо, Господи, від Тебе. Ми молимось, Господи, Тебе, благослови це служіння, час, Господи, який Ти нам подарував, благослови, Господь, кожного учасника, Господи, кожного, Господи, хто буде проповідувати, співати, вірші розказувати, Господи, Ти благослови, благослови нас, кожного, хто буде слухати, Господи, нехай Твоє Слово, воно діє в наших серцях, воно оселяється в наших серцях і приносить великі плоди, Господь. Дякуємо Тобі за все, величаємо Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.